Вітаю, діти! Розгадайте загадку. Невидимка ходить в гаї, всі дерева роздягає. Діти, хто це? Так, це осінь. Якого кольору листя на деревах? Чому воно опадає? З настанням осені стає холодно. Сонечко вже так не обігріває землю, тому листя поступово жовкне та опадає. Таке явище зветься листопадом. Діти, яка пора року? Якого кольору листя? Чи бачили ви, як падає листя з дерев? Що таке листопад? Дякую за увагу!